Добрий день, шановні громадяни неньки України. Доброї доби. З вами «Простір свободи». Чудова, феєрична Івана Гамірзоєва.
І неповторний Ян Марковський. Я клянуся, кожного ефіру я тепер буду цього чекати, тому що без такого представлення я, знову ж таки, відмовляюсь працювати.
Та все нормально, я буду кожен раз щось інше вигадувати. Все гаразд.
Неймовірно. Але ми не самі. Ми відразу зайшли з просто козирів, яких тільки могли, тому що у нас вже з нами на зв'язку наша гостя, і ми дуже хочемо з нею поспілкуватися.
Добрий день, Тетяна Дяченко, співачка, зірка української сцени. Вона сьогодні до нас доєдналася. Таня, добрий день.
Доброго дня.
Як ви себе почуваєте сьогодні враночку? Все нормально?
Нормально, раночок такий, знаєте, трішечки без сонечка, але ми доповнюємо його своїм таким теплом, сонячним промінням. Іваночка доповнює також. Ми ж дівчатка, ми ж можемо таки розрулити таку ситуацію, і все нормально. Все добре.
Ну і я десь поруч з вами, да?
Саме головне, що всі живі, здорові.
Десь поруч.
А ви наш промінчик такий.
О, от промінчиком мене ще не називали, але я дуже задоволений.
На трьох.
Дуже хочеться поближче познайомитись з вами, з вашою творчістю і з усім. І, можливо, хтось з наших глядачів ще не знайомий з вами, тому, звісно, хочеться побільше розказати. Будь ласка, розкажіть нам, з чого починалася ваша творча діяльність, коли ви зрозуміли, що це саме ваш шлях, ви будете йти по ньому, ви не будете нікуди зворачувати, і, можливо, як все складалося, як все відбувалося і що маємо зараз?
Ви знаєте, я така дівчинка вже не зовсім маленька, якщо вам розкажу про свій шлях, то ми дуже, знаєте, дуже довго з вами будемо спілкуватися, нам потрібно ще 8 ефірів.
Та ми готові.
До половини шляху, щоб дійти. А ми ніхто не знає, що буде, як буде, наскільки це буде довготривало чи ні. А це життя, і воно саме диктує свої правила. І, ну, я така енергійна дівчинка, і я займалася спортом. У мене було або спорт, або співати. Але я займалася і футболом, і баскетболом, і на коньках, і на лижах.
Ого!
Паралельно співала в будинку культури, ВІА, в нас була живий колектив.
Я поступала після 8 класу в Івано-Франківський технікум, але потім запізно я побачила документи, і після 9 класу це я вам коротко розказую, бистренько ми з вами проїдемо, і поступила в Київське естрадно-циркове училище. Я навчалась в цьому, в цирку, прям, знаєте, в цьому,
Угу.
в самому будинку, зданні, ну, зрозуміло, так?
Так, зрозуміло, зрозуміло.
На території цирку, там слони, там ще щось, тут у нас бандуристи, ми на самому верхньому поверсі. А потім Гомельська філармонія, а потім театр Мозгового. І так, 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 все це моє життя, це все моя творчість, це все мої пісні, це все те, що я люблю.
Скажіть, от у кожного з творчих людей є якийсь от щелчок,
Так.
є якась людина, яка наштовхнула йти далі, йти до самого кінця, робити творчість, робити от те, що ви зараз робите.
А ви знаєте, дуже добре, що у нас тоді не було таких щелчків, як телефони. А тому у нас був щелчок, що так, поїхали грати, побігли співати, пішли туди, пішли туди, і все, і гайда, і ми, і все. І знаєте, і оці такі щелчочки такі, вони були постійно. А постійно хотілося щось робити, кудись їхати, кудись бігти. Якась така двіжуха, знаєте, була по життю, і вона наразі і зараз в мене залишилась. Мене весь час так трішечки притримують, але я кажу, ні-ні-ні. А коли я вже зовсім нічого не зможу, то тоді я вже, може, буду трішки спокійніша. Ось, тому мені не потрібно довго мене запрошувати. Мені зателефонували, щолкнули, і я так хопа, губи накрасила і поїхала.
І то й добре.
І це добре, тому що я це люблю. І я, до речі, поки, знаєте, не забула, я в Дніпрі дуже давно була у вас. Це був концерт пам'яті Дніпрова Анатолія, і там ще з сестрою ми тоді познайомилися. І це був такий великий концерт, і мені дуже сподобалось, тому що у вас такі метри, яких зараз, на жаль, немає, таких співаків, а Дніпро, він був такий колоритний. Ось, і мені якось, ну, ще запам'яталось таким моментом у вас, коли я була в гостях.
Так доїжджайте до нас, можна до нас буде в гості зайти, і ми тут в студії поспілкуємось.
Це не я сказала, але я запам'ятаю.
А я не відмовляюсь.
Я з задоволенням, у мене там є друзі, творчі друзі, я їм там Оленочці передаю привіт, Ігорчику передаю привіт, там вони є, вони працюють, я з задоволенням.
Я не відмовляюсь від своїх слів.
Ми з вами познайомились.
Ми будемо чекати.
Будемо вас чекати на студії.
Так?
Скажіть,
Дай Боже, щоб був мир і спокій, так?
Дай Боже, щоб був мир, спокій. Скажіть, от ви вже назвали декілька імен тих людей, з якими працювали. Ви згадали Дніпрова, ви згадали Миколу Мозгового.
Угу.
Ну, Микола Мозговий, як на мій погляд, це взагалі така постать для України. І ми маємо його згадувати щодня, тому що такого рангу, не знаю, як можна так назвати.
Так. Угу. Метра такої української культури, так, на жаль, що Яремчук Назар, що Івасюк.
Та, не буває.
Я була в 94-му році на фестивалі Володимира Івасюка. Я стала дипломатом, дипломантом, господи, весь час путаю. <laughs> Ось, а в 95-му, да, ну, і те, і те добре.
Дипломантом. Ну,
А в 95-му році я взяла третю премію, лауреат третьої премії імені Володимира Івасюка. І це два рази, коли я познайомилася з Миколою Петровичем. І в 95-му році він запросив в свій театр, який в тоді був театр, ось в Укрконцерті. І я працювала в Миколи Петровича. І на той час, в 96-му році, він написав для мене пісню «Коло на талії». Ми записували її в студії разом з Миколою Петровичем. Я співала так, як він хотів. Знаєте, він собі такий, у нього стільчик високий був. Він сів, рубашку розкрив, так, ну, я ж такий був хлопець наш народу. І він каже: Дяченко, треба так співати, щоб гори почули. Оце давай, ме-ме. Голос, повинен бути голос, повинні бути емоції і передавати текст. Я заспівала так, як Микола Петрович хотів. Це зараз пісню переспівають, тому що ми тоді у нас не було ні договір, не склали, ми нічого, розумієте? Ну, якось так і проспівали, гори почули. І це для мене дуже, дуже, знаєте, ну, неймовірна пам'ять. І я дуже дякую Миколі Петровичу за те, що романс український був написаний саме для мене. Ось, тому його неможливо забути. Це людина, мега-мега людина, мега композитор, співак. Він дуже смачно готував. Як він смачно готував. Ой! Ой!
от зараз мені аж стало смачно, і так, як ви говорите.
Наливайте рюмашечку.
Ми знаємо, що після початку збройної агресії РФ ви почали активно займатися волонтерською діяльністю.
Так, так, так.
Ви піднімаєте бойовий дух військовим, членам їхніх родин, різноманітним добровольчим громадським формуванням. І знаємо, що це ви робите на регулярній основі. Розкажіть, будь ласка, з 2022 року ваш перший виступ перед військовими. Які були ваші внутрішні емоції? Тому що ми знаємо, що творчі люди набагато глибше і зовсім інакше переживають те, що відбувається навколо. І подекуди просто Важко морально вийти перед людьми, які кладуть своє життя за наше життя, і проспівати перед ними, спробувати підняти їм настрій, надихнути. Як вам це вдавалося і що ви відчували?
На другий місяць війни зателефонував Петро Мага і каже: Тетяно, можна виступиш перед військовими? А ви ж розумієте, всіх така ситуація і емоції, як ви кажете, і все. Але я сказала: Петя, з задоволенням. Там тоді Іво Бобул співав, я співав, я і Петро Мага. А це було в Києві. Там якраз тільки був прильот такий, і Олег Шак був тоді ще так. І воно все висіло, десь там обгорівши, нас тихесенько привезли, тихесенько ми туди зайшли, поставили колоночки. Я так думаю, що на другий місяць ми ще не зовсім розуміли, чи ми були під такими емоціями, не такі, я кажу, зазеркалі таке було. Ми думали, ну це може зараз так і закінчиться. І воно ще в таке продовження творчих емоцій, ти просто співаєш, ну сидять військові, не розумієш, наскільки ти не розумів тоді, наскільки це було серйозно і довго, і що потрібно переключитися на українські пісні. Я якби весь час, у мене дуже великий репертуар був пісень російською мовою. А я не кажу, на жаль, тому що вони красиві пісні, і їх мені написали українські автори-композитори. Це не то, що я їх десь там купляла чи брала. Ні, це наші композитори, автори. І ми заспівали, але я вийшла, і мене отак мене щось так трішечки підтрушує. А вже потім, коли ми їздили на передову, коли ми їздили в полігон Яворівський, розумієте, і коли ти вже зрозумів, що це, на жаль, так боляче, серйозно і, як ми бачимо, надовго, то зараз уже ще чаще бачити очі цих людей, цих хлопців, які розуміють, що це все не гра, що це все дійсно, що вони гинуть. І вони, і родини, і домівки. Моя донька, вона 19 кілометрів в Гостомелі була в цей час, вона була в окупації. І я була 19 кілометрів від неї, і я не змогла нічого зробити. Я тільки молилася і все. Потім їй вдалося звідти виїхати. Вона навіть на сьогоднішній час не розказує, як це було. Вона не може розказати.
От, тому я завжди підтримувала, буду підтримувати наших військових. Я буду низько їм вклонятися, дякувати за захист, за спокій і робити те, що я роблю як артист. Як артист, як українка, як громадянка.
Круто.
Так, це так якось по-справжньому все.
Угу.
Так. Але, знаєте, Іваночка, ти по-справжньому, ти дивишся на цих молодих хлопців, це вони призивалися, ну, в них було, на наступний день вони йшли, кудись йшли. А ось, і ти дивишся, вони такі молоді, красиві дівчатки, знаєте, на такій енергійні, на такому позитиві, на такому драйві. І, ну, дай Боже, щоб вони всі були здоровими.
Дай Боже, на жаль, дуже багато наших людей гине, і це величезна трагедія.
Тому.
Це величезна трагедія для нашого народу.
Так.
Ми цих не звали до нас.
Угу.
От хай йдуть.
Не звали.
Да. А скажіть, от ви сказали одну таку річ, в репертуарі було дуже багато пісень російською.
Так.
І зараз, от як ми бачимо, дуже багато людей, співаків, у яких були в репертуарі російськомовні пісні, вони перекладають, переспівують, і це по-новому стає новими нашими хітами.
Перекладають. Так.
Збираєтесь?
Я не зовсім з цим згідна. <clears throat> У мене є дві пісні, які перевели, але є іще три, но зміст, зовсім інший зміст пісні. І це мені не подобається, тому що я пісні, які в мене є, я всі через себе якось їх пропускала. Це якісь частинки мого життя були, розумієте, гарні, погані, веселі, сумні, але це була частина мого життя. І тому ця пісня, яка зараз ви почули, і щоб не сталося розлуки, в мене була вона російською мовою. Але Віктор Михайлович Герасименко, автор цієї пісні, він написав іншу зовсім пісню, зовсім іншу. Я так нестримно хочу миру і так ненавиджу війну. А це єдиний такий кусочок цієї пісні, тому що ця пісня про те, щоб ми не роз'єднувалися, не розставалися, не розлучалися. Не хоче ніхто розлучатися ні в мирному житті, ні тим паче зараз. І вона така, знаєте, вона якась магічна. Я коли виходжу на концерт, чи в Жовтневому, чи на полігоні, чи в якійсь кімнаті, я кажу, а тепер давайте піднімаємо ручки, так я вам зараз кажу, знаєте. І я даю вам трішки свого тепла, а ви дайте мені свого тепла. І коли я підходжу до хлопців, і ми долоньками так всі один до одного, я до всіх підходжу, а вони так дивляться на мене, і я кажу, я вам за все дякую, дайте мені трішки свого тепла, трішки тепла свого серця. І вона така магічна, ця пісня, і вона якось нас об'єднує, дає силу, дає віру.
Тому от ця пісня в мене така, інша про кохання, там якась ексцентрична в мене нова пісня «Сон». Тому пісня – це міні-театр, міні-театральна дія така, розумієте? Це не просто заспівав. Я не хочу ні в якому разі зараз сказати, що зараз молоді, там співаки, вони щось таке співають. Але Микола Мозговий, да, будемо казати, композитор, там, автор, і ну, на сьогодні це зовсім інші пісні, це зовсім інша епоха, чи я не знаю, як сказати, ну, напрямок. Тому мені ближче от такі пісні. Ну,
Ну, звісно, у кожного часу, у кожної епохи свої пісні, але є ті пісні, які залишаються.
так.
І дуже цікаво дізнатися, а що планується у вас на цей рік, який щойно наступив, 2025? Можливо, нові пісні, можливо, цілий альбом, можливо, запланований якийсь концерт. Можливо, ми маємо дуже велику надію, що цей концерт заплановано у Дніпрі, і це відбудеться дуже скоро.
Да. І я нагадую, що ми тут будемо чекати.
Тому <laughs> так, і ще до нас у студію.
Ми такі з вами посилчик такий робимо, да, посилання таке.
Так, що плануєте? Розповідайте.
Ну, я думаю, кожен із нас планувати щось, саме головне – це спокійно лягти і ранком проснутися. Це дякувати нашим Збройним силам України, щоб так було. Так, в мене є нова пісня, і вона вже практично на підході, але зараз ми чекаємо на сніг, тому якось вона трішки дощ кохання на пізніше. Я дуже хотіла би для того, щоб записати новий репертуар, нові альбоми, нові пісні, щоб була у артиста робота. Платна робота, за яку будуть платити гроші, які потім цими гроші будемо віддавати авторам, композиторам, за нові пісні. Це теж хотілося б таку мати роботу. Ну, це моя робота. Це робота, на гроші, якої я живу, квартплата, трішечки щось перекусити, одяг. Ось. І плануємо всі ми з вами закінчити це ж, ну, якесь дійство, яке зараз відбувається. Тому, коли воно все закінчиться, ми з вами як заспіваємо і в Дніпрі, і над Дніпром. Дуже б цього хотілося. Дуже б хотілося, щоб були гарні українські пісні, незважаючи ні на що, модна пісня, не модна, тому що ми з вами все рівно співаємо «Червону руту», «Минає день, минає ніч», так, ну, ці пісні, які були тоді, тому що це наша культура, народні пісні. А ось, тому хотілося б, щоб все-таки молодіж відчувала наш такий український колорит, наші пісні, щось, щоб трішечки залишило, щоб ну, не зовсім, ви знаєте, якось так уже на модній такій ноті залишили наші пісні. Я бажаю всім бути здоровими, я бажаю залишатись з коханням в серці, щоб не сталося розлуки, не розлучатися. Тому що, ну, це і є життя кожної людини, яке саме найдорожче, що у нас є. Це наше життя.
Таня, дякуємо вам за те, що ви така є, за те, що ви співаєте, за те, що ви співаєте, як ви співаєте, за те, що ви робите для наших військових.
Я вам гречно, гречно дякую.
І будемо дуже сподіватися, що в цьому році ми всі разом заспіваємо на честь Дня Перемоги.
Дай Боже.
Дякуємо вам.
Так.
Дякуємо дуже.
Дякую вам. Щиро дякую, дуже було приємно познайомитися. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Побачення.
Аналогічно, ми, нагадую, чекаємо вас у себе.
І щоб не сталося розлуки.
Обов'язково.
100%. Дякуємо.